Привіт всім! Я починаю свої, свою серію влогів чи просто відео, відео щоденників про своє життя. Так мені захотілося. Може, комусь це буде цікаво, крім мене. Отже, я щойно була в магазині і, вгадайте що, я купила олівець для губ. І не один, а кілька. Бренд називається дабл ю сім, у нас кажуть Весейська, чи дабл ю Сейська, дабл ю Сейська, W, блін, я забула, як правильно кажуть, Сейська та й Сейська. А, у Фінляндії я живу, і у Фінляндії так на нього кажуть. Я купила кілька олівців у магазині Normal. Ось такий магазин. Дешевенький, він такий дешевенький. Але там є і якісь такі ем, нашумілі речі. Я дивилась, там є кілька позицій косметики доглядової. Cosrx, Anua. Ось ці зараз бренди корейські, які дуже зараз популярні. Буквально кілька є позицій. Ціни такі від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти. Ну, тобто такі самі, які в інтернеті можна замовити. Але це ж е, таке в мене світло, ну таке, як є. Перепрошую. Хочу зараз нанести цей олівець. Е, називається Moody. Хто знає, що таке Moody, пишіть. Я не знаю. Так, ой, це... Я дивлюся на себе в камеру, нічого майже не бачу, сонце світить очі. А, прекрасно. Ага, далі треба трошки. Це зеркало, бачите? Тінь дає мені на очі. Ну, це не страшно. От. Я, значить, живу, як ви вже зрозуміли, в Фінляндії, за містом, тобто в селі, більше тридцяти кілометрів, тридцять, нехай буде п'ять кілометрів. Їжджу до міста достатньо рідко своєю машиною. Стареньке Вольво в мене. Але треба, бачу, їздити частіше. Ну, таке, такий олівчик. Тікс. Ну, так собі він малює. На руці краще. Колір такий. Ну, я нічого не бачу, але не страшно. Намалювали губи. Красавиця. От, значить, і вирішила я їздити частіше. Чому? Тому що я подо... мені подобається місто, мені подобається бачити людей. Ой, мені подобається бачити життя. І взагалі, ось я йшла до машини з магазину.
Може, так краще? Ні, так ще гірше. А може так і так ще гірше. Отак ще гірше. Отак. Ішла з магазину до машини і прийшло мені в голову. Така думка прийшла в голову, що я хочу переселитися в столицю, в Гельсінкі. Бо якось мені тут щось нуднувастенько. Отже, сходила я в центр, попила капучино, з'їла тортика, від якого мене аж нудить. Тортик був дуже гарний, але в мене болить щось шлунок уже по другий день. І зря я цей тортик з'їла. Проте, це ще не все, у магазині мене обшукали. Ох, чогось я викликаю у людей підозру. Я тиняюся по магазину. <laughs> Так гарно видно, прям страшне. Тиняюся я по магазинах зазвичай часто довгенько, того що я люблю духи, наприклад, парфуми, і я їх рознюхую, там бризкаю на блотери, підписую, нюхаю по кілька разів, наношу на руку. І це займає якийсь час, і я кручуся там в одному місці увесь час. І от я помітила, що дуже часто продавчині до мене підходять а, і питають, чи вам чимось допомогти, або просто щось роблять біля мене, а, так на мене позираючи. І от, ну я вже до цього, можна сказати, звикла, це, звичайно, дратує, але окей, хай дивляться. Я собі там хожу, пшикаю духи, підписую блотери, аж тут, ні, і ще не аж тут. Щось я там навіть купила, водичку. Виходжу я із магазу, аж тут підходить. А, я ще помітила була в самому магазині, там такий товариш, товариш охоронець, такий плотного тілосложення. Теж щось біля мене крутився і дивився в другий бік. Ну, крутиться і крутиться, я на нього теж подивилась. Та й пішла, вийшла з магазину, така вся собі іду, свистю. Тут підходить до мене цей, доганяє мене цей дядечко чи хлопчик і каже мені фінською мовою, звичайно ж, можна подивитися вашу сумку. Я щось так розгубилася, що навіть його не зрозуміла. Е, і думала, що він мене питає, чи я бачила чиюсь сумку. Я очі витріщила, кажу, ні. Він каже, як ні? І тоді до мене дійшло, що він хоче перевірити мою сумку. Кажу, будь ласка, я взяла візочок цей, як він там називається, остоскеррю, як у нас кажуть. І туди вивалила все свої сумки, все порозсипалося, мільйон блотерів, в мене там ручка була, е- такі всі дрібні предмети були. Він, о Боже, це все ваше, це все ваше. Кажу, прикиньте, це все моє. Так багато, так багато тестерів. Ну, він мав на увазі блотери. Кажу, так, але ж це не заборонено. Ні, ні, не заборонено. І так він довго там в карманчики зазирав, шукав там бідненький. Ну, нічого не знайшов. У мене, правда, була помада ланкомівська, але така вже підношена. Видно було, що вона, що нею користуються. Я йому показала, він, це все ваше, це все ваше, та моє, блін, і там не так його було й багато цього всього, тільки блотерів багато.
Ой, добре, побалакали, ми з ним побалакали. Кажу, а чого ви мене оце перевіряєте? Що таке? Думаю, блін, спитаю, чого я, блін, <laughs> оцих людей викликаю підозру? Що я так, як голодранка, завжди вдягнена? Ну, інколи я так виглядаю, але ж не завжди. А він так, звичайно, звичайно. І почав мені розказувати, що ну просто коли людина ходить із сумочкою, відкриває час від часу цю сумочку, і щось у неї кладе, і потім закриває, і відкриває, і закриває. Що я там відкривала, закривала, очевидно, я клала туди блотери. І це я ще на початку, вибачте, ой, свого, я зразу пішла в парфуми, а потім тинялася по косметиці. І вони оце безконечно за мною стежили. І я думаю, що це продавці його направили до мене. Але він не зізнався. Я запитала, це продавчиня вас? Ні-ні-ні, ні-ні-ні, заступився за неї. Ну, добре. Перевірили, перевірили, нічого не знайшли. Але ви знаєте, що неприємно. Хоча мало б бути приємно навпаки. Що, о, перевірили, подивилися, в мене нічого немає, нічого не вкрала, я чесна. Ой, добре. Що далі? Далі, дорогі друзі, я їду у Lidl купувати їду, їду, їду купувати їду, їжу. Здам пляшечки свої, які я назбирала. Погано себе почуваю. Живіт. Вчора з'їла жирного. Ой, а ще зварила, як це називається, палента, не палента, із кукурузи така кукурузна каша, і щось вона мені виявилась для мене занадто ето, тяжола. Може, хочете, я вам губи накрашу такою помадою? М-м-м. Ланком. Ой, купила собі ще сьогодні в Нормалі Елізабет Арден. Ох, пішла, потратила мільйон грошей в цьому Нормалі. Накупила там всякої всячини, ненужної, звичайно ж. Нормал — це такий магазин, де типу як Аліекспрес, ну тільки е, офлайн. І, значить, дивіться, отака в мене є помадка. А, Боже, в мене ж червона. А я думала, що в мене бордова з собою. Значить, номер сто дев'яносто шість, L'Absolu Rouge. Як вона там, дивіться, красиво. Ок, бачили? Потім раз. І ось така вона червона, але вона така теракотово-червона. На мій погляд, мені дуже пасує. Я повністю не нафарбована. І тепер. І тепер буду повністю нафарбована. Дивіться. Еч, еч. Да. <laughs> Ротяку зробимо собі. Дуже гарна помада. Вона, типу, як матова. Да, тут у мене завжди, а тут якась кака. Типу, як матова, але у мене ж Елізабет Арден як база. Ну що, друзі, я погнала в Лідл. В Лідлі до наступного включення в Лідлі. Hello!